Юрійовича, попросила передати ключі і печатки відповідно до чинного законодавства. На що Максим Юрійович сказав, що він не буде передавати ні документи, ні відкривати е, кабінет. На сьогоднішній день кабінет закритий. Я хочу, щоб ви зафіксували той факт, що мене як чинного голову районної ради не пускають в мій кабінет, і я буду змушена відкрити цей кабінет в інший спосіб.
Голову.
Це один момент. І другий момент, я б хотіла попросити вас підійти ще до керівника апарату районної ради, оскільки відповідно положення, вона у неї знаходиться, мала б знаходитися печатка. Відповідно, вчора у неї цю печать забрали. На яких підставах? Зараз буде проводитись службове розслідування, але я прошу зафіксувати факт, подивитися все, що на даний момент там печатки немає. І забрана вона була в незаконний спосіб, оскільки є і положення, і розпорядження про те, що ця людина має сьогодні тримати цю печатку, все.
Ну, ви там ще докажіть, що це е, питання зараз оспарюється, бо воно було з е, оце реєстр.
Олена Анатоліївна, питання
О, я вже слухала,
Ви собі
оспарюється в
да.
оспарюєте, ви оспарюєте, ніхто ж, ви
суду. Ви його
Е, Да.
йдіть в суд і оспарюйте.
оспорите, тоді ви пред'явите документ, що ви його оспорили, і ми не будемо робити так, як робите ви.
Нам треба сьогодні голова діючий, і ми звільнимо кабінета. Ми звільнимо кабінета.
Ми відійдемо і звільнимо. Якщо ви дока-, ви кажете, що факт незаконний, де у вас є підстава говорити, що це рішення незаконне?
Рішення суду принесете, тоді буде незаконно, то і все.
Ви завжди от, для чого усугубляєте?
Зараз ви просто говорите ні про що. Є сьогодні витяг з державного реєстру. Все, міліція має нам надати кабінета і печаті подивитися, де що, хай акти складають і все. Тому що ну, сьогодні люди, які звільнені самовільно зайняли кабінет і сидять в кабінетах.
Ну, я для міліції повторюю.
Ну як це так? Такого ж бути не може. Ну, є закон, все є. Хай звільняють кабінети і все.
Я для міліції повторюю, що е, оце рішення було в незаконний метод е, створено, поэтому
Які. Ні, ви по... Є
Олена Анатоліївна, ви
ви можете.
витяг, є витяг.
можете повторювати десять разів.
От і все.
Покажіть мені рішення суду, що наше рішення незаконне.
Є, є витяг з державного реєстру, що сьогодні голова діючий Льомашевська Софія Боліславовна.
Ну от бачите, от людина тікає на цьому все.
Все. Нам треба кабінет і печать, і все остальне. Ключі хай.
Я попрошу зараз керівника апарата, хай запросить сюди начальника РМКРЕП. Я думаю, що в неї мають бути ключі, хай тоді
Да, будь ласка, ми.
Да, нам треба кабінети, один, другий і печаті.
відкриває кабінет.
Все.
Е, Так, скажіть, що я маю звільнити кабінет. Покажіть мені документ, що я вам маю звільняти. У вас немає документів, поэтому извините, е, поки у вас не буде документів, щоб я мала звільнити, я звільняти кабінет не збираюся.
У нас документ є, у нас печаті нема, тому що печать, печаті нет.
І також зафіксувати момент викрадення печатей.
От. Тому що все повинно бути юридично.
Ну, виконання печатки, нема печаток. Нам треба печатку поставити на печаті і все. Нам треба печать поставити.
Навіть якби, будемо казати, голова районної, бувший голова районної ради знаходився на своєму службовому місці, то печатка все рівно мала б знаходитись керівника апарату ради.
Ви знаєте, куди поїхав Районної ради. Для ваших випадків.
Він бувший голова, він вчора до шостої вечора був головою, сьогодні він вже депутат районної ради, от і все.
Виноградина, это со второго этажа я говорю. Ну,
Є витяг з державного реєстру. Правильно? Ти все пишеш? Тільки воно гарно там все викладеш, щоб я
Абсолютно.
ты
Обязательно.
радий був за, за себе.
Обязательно.
не
Я вас обрадую.
Тому тут ви, вам треба ще чітко все
Я скажу, что делать.
У нас все чітко, у нас є витяг і все.
виважено зробити. Ну, я ж не до вас звертаюся.
Треба що там заявлення писати?
Ми пишемо зараз заяву, голова районної ради пише заяву, у нас є витяг.
Зараз, да, заявление. Хто пише заявление, ви будете, да?
Так, голова районної ради пише заяву, що ну, самовільно там не відкривають, там печаті немає, як це. Там треба працювати сьогодні, зараз все стане, паралізується.
У нас фактично проведена була сесія, більшість депутатів, дев'ятнадцять чоловік, фактично
Сесія вчора була більшість, ну, це ж все.
Яка була зібрана в незаконний спосіб.
прийняли всі важливі для Олена Анатоліївна.
Це суд вирішить.
Будь ласка, виріш... дайте рішення суду.
Це суд хай вирішує. Хай вирішує суд.
вісімнадцяту секцію, сесію було закрито головою районної ради, а ви
Хай суд вирішує, от і
Олена
продовжили вісімнадцяту
все.
Анатоліївна, дайте
сесію.
Голова, голова був для дванадцяти депутатів, для дев'ятнадцяти голови не було, от і все.
рішення суду, будь ласка.
Він не ставив на голосування, не
Ну, так е, не можуть проводити сесію, що не пройшло два тижні.
Є проведена сесія, дев'ятнадцятьма депутатами проголосовано, зафіксовано.
питання, все. У нас є сесія, у нас є витяг, ну все.
Ми проголосували важливі питання для життєдіяльності району.
Ні, ну так можна приймати рішення.
І нам треба зараз проводити роботу, а ну, кабінет не відкриває.
Ребята, законным путем,
Да, слідчо оперативна група приїхала, зараз ви напишете заявлення, буде, експерт буде фіксувати.
Так, і ну поки зараз підійдуть з ключем, я думаю, що можна зайти подивитися сейф Лариси Мар'янівни, що на даний момент там немає печаті.
и печать отсутствует.
Печать, трудові книжки десь вони забрали, там їхніх немає, щоб написати, що вони звільнені.
Это просто.
Ну,
Зараз,
Що підійдемо відразу, а тоді вже будемо складати.
зараз слідча група.
А, Ніна Петрівна вже є. Ніна Петрівна, скажіть, будь ласка, ключ від кабінету у кого можна знайти?
Да. У мене знаходиться.
Принесіть його, будь ласка.
Е, Коли ви предоставите документи, що ви офіціально вже без питань, тоді, значить, ви керівник, тоді я вам даю ключі. Все, без питань даю.
Все, дякую. Але я фіксую.
Що там таке?
треба все фіксувати, ну, тому що це ми будемо торгуватися. Ми вже вчора торгувалися цілий день. Сиділи.
Якщо ви мені то зараз
Ні, я безпосередньо, звичайно, напишу, тому що
Печаті, і є апарат.